Всім доброго ранку. У нас сьогодні знов дуже гарна погода. Вночі був мороз. Зараз виглядає сонечко, вітру нема зовсім. Геть не колихне ніде. Дуже гарно. Напроти сонечка прямо тепленько. Так, поки я йду з вами говорю, і знов дзвінок. Від того ж таки пумбу, від банку. Не перестають дзвонити. По п'ять разів на день. І щодня. І щоразу інший номер. Так. Піду подивлюся, що вони там роблять. Може, щось поможу. А може, відправлять назад, щоб і під ногами не плуталася, не мішала. Побачу. Я зранку з ними раніше не могла піти, бо затопила в хаті, то по хліб сходила, то туди, то сюди, то підкинути. І оце тільки вибралася. Така проворна. Так, відправили мене додому. Забули взяти воду. Йду я по воду.
Що?
То ще так точить пилки. Ципки, то есть. Яка не відходя від коси.
Да. Це не точиться, а поправляється.
Ага. Так, вже.
Бо напільники зараз такі, два рази поправив цепка і викинув того напильника. А камінчика вхопив, та й цепок уже не ріже.
Так що вже Ярик приїхав різати. Ти знаєш, що Наташа мені каже допіру? Мамо, ви до, ви до кого? Каже, до умних чи до красивих? А я кажу, що воно таке, я не поняла. А вона анекдот мені розказує, що мавпа бігає і не знає куди, каже, чи до умних, чи до красивих. <laughs> Що я не знаю, кому допомагати.
А,
Ну, я прийшла, послали по воду, бо забули воду взяти.
правильно.
Вам набрати води, ні?
Ні, у нас собака є.
Так, отут у нас ще такий сливник на межі. Аж куди він? Ось о каміння. Це границя. І це, це все чагарники ці. І це воно стільки затіняло. Видно, подоки тінь падає на город. Так, ще трохи лишилося. Так, підійшла допомога. Я трошки там, трошки тут. Там постою, там постою. Так, навели вже. І тут порядочок. Збираються вже їхати поратися, вже вечоріє. Так, Наташа натягалася сьогодні гіляків і сідає робити квіточки. Такі в нас получаються розочки. Гарні.
Всім на добраніч, тихої всім ночі.